Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Глядачам у Ютубі нагадуємо, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео, а також ділилися ними зі своїми друзями та близькими. Таким чином допоможете нам розвиватися. А вже зараз маємо можливість поспілкуватися із нашим гостем, політолог Володимир Цибулько приєднався до нашого етеру. Тож вітаємо вас, пане Володимире, в нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, і до головної новини сьогоднішнього, вчорашнього і ще, можливо, інших днів, до, власне, до новини про звільнення нашого генерала, п'ятдесятирічного Валерія Залужного, з свого поста головнокомандувача Збройними силами України. Як ви розцінюєте це звільнення? Чи дивилися ви звернення Володимира Зеленського вчорашнього? Як ви це звернення розцінюєте? І цікаво, чи знаєте про те, що, в принципі, Володимир Зеленський не говорив про відставку як таку, а саме йшлося про оновлення команди. Як ви можете це розцінити і, врешті-решт, що буде далі?
Ну, по-перше, оновленням команди буде звільнення Татарова і Єрмака, а не звільнення генерала Залужного. Тому що е, мова про е, військову команду е, не йде. Е, ні Зеленський, ні оточення не змогло сформулювати претензії до генерала Залужного. Мені ця ситуація дуже нагадує відставку Віктора Ющенка в дві тисячі першому році. Це було двадцять дев'ятого травня. <laughs> Я працював тоді з Віктором Андрійовичем, і, і ну, розряди певні в повітрі носилися, але пояснити причину його відставки е, ніхто не зміг. Тому е, зараз ця ситуація точно нагадує е, якраз випадок з Ющенком. Е, Залужного відсторонили е, тому, що є страх перед Залужним з боку персонально Зеленського. Він, е, якщо Зеленський говорить про місце в команді, то е, це передбачає певне лідерство Зеленського над е, Залужним. Залужний інтелектуально на голову вищий від Зеленського, тому про яке лідерство Зеленського може йти мова?
Пане Володимире, то але чого очікувати найближчим часом? І на вашу думку, то чому все-таки Зеленський погодився на цей вчинок? Вже пам'ятаємо цю кампанію, яка велася, зокрема, і деякими народними депутатами, різними такими сайтами-помийками щодо можливого звільнення Валерія Залужного. І попри соціологію, попри несприйняття суспільством, Зеленський все-таки зважився на це рішення. Бачимо коментарі в соцмережах, і багато хто хотів би, щоб звільнився верховний головнокомандувач, а не головнокомандувач Збройних сил України.
А не головнокомандувач.
Це правда, тому що чому саме зараз? Тому що в Зеленського є не так багато часу, щоб суспільство не почало тикати його датою тридцять перше березня, потім двадцяте травня, про, ну, таку, про початок сумнівної легітимності Зеленського. Швидше за все, що він хоче е, ослабити, е, очевидно, в оточенні Зеленського вважають, що Валерій Федорович в стані очолити весь цей національно-демократичний табір, тобто піти е, шляхом або Петра Порошенка, або Віктора Ющенка, е, тобто стати е, висуванцем від націонал-демократів, від патріотичних кіл, і тоді перебити Зеленському, е, якщо він бажає висунутися, це неможливо. Насправді, мені здається, що тут пробують розіграти більшу багатоходівку, я б сказав, навіть, тобто більш широку комбінацію, тому що е, закон про мобілізацію – це елемент, е, я б сказав, такої е, інвентаризації ресурсів е, парламенту. Тобто е, перепровірка, скільки ж там лишилося вірних Єрмакові багнетів, і чи в стані зараз буде зробити певний трюк, адже в повітрі давно носиться ідея коаліційного уряду, і як би схарчувати суспільству цю ідею коаліційного уряду, але без батьківщини і європейської солідарності. От саме голосування за такий криворукий е, закон про мобілізацію і був своєрідним, ну, тестом на те, як би відшити від майбутньої коаліції європейську солідарність і батьківщину. Ну і спробувати із рештками регіоналів зліпити щось. Чесно кажучи, те, що я побачив на голосуванні, не дає змоги е, проєктувати коаліцію із тих, хто голосував за закон про мобілізацію, тому що е, коаліцію створюють виключно фракції. Із е, е, слуг голосувало за цей закон сто сімдесят вісім багнетів. Очевидно, те, про що говорив Арахамія, що більше п'ятдесяти людей написали е, заяви про складення повноважень, є правдою. сто сімдесят вісім багнетів проголосувало за закон про мобілізацію від Кабміну. І три голоси від, перепрошую, фракції «Голос». А всі решта – це депутатські групи, які не можуть брати участі в створенні коаліції парламенту. Тобто зараз така дивна історія, за якої спробують не, без створення коаліції схарчить, мабуть, швидше за все, прем'єр-міністра Шмигаля і спробують кооптувати туди Єрмака, оскільки Єрмак і так де-факто керує і Шмигалем, і Верховною Радою, ну всім. А оскільки за урядом залишається ще й функція законодавчої ініціативи, то, в принципі, в Єрмака буде змога бюджетним коштом, так би мовити, під, під, в якості прем'єра підхарчовувати ці депутатські групи для того, щоб Рада працювала. Ну, це така комбінація, чи е, якщо хтось розраховує на те, що Зеленський залишиться, Зеленський, ну, почалося масове відторгнення Зеленського як майбутнього, ну, потенційного кандидата. Люди не готові ще заходити на ще один експеримент. І ми бачимо, як з переляку фонд Разумкова оприлюднив якесь опитування, яке, чесно кажучи, ну, ну там видно, що воно шите білими нитками, тобто воно, воно було зроблене не через анкету самого агентства, а швидше за все анкету їм видали на банк.
Пане Володимире, цікаво, чи дійсно ось ця відставка головноком... головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного була неминучою, і цікаво, чи не буде це ударом по мотивації наших військовослужбовців, особливо тих, які нині на передовій перебувають?
Ну, перше, війська в нас децентралізовані, тобто у нас, по суті, дуже рідко формуються великі операції, багаторівневі, які дійсно, окрім генерала Залужного, навряд чи хто вміє планувати в країні. Операції стратегічного характеру у нас можуть, напевно, планувати тільки генерал Муженко і генерал Залужний. Всі інші навчені до оперативної роботи, оперативної діяльності, і те, що робиться на рівні бригад, тобто для бійця командир бригади – це і цар, і Бог, і, і міністр оборони, і президент. Тому все залежатиме від якості роботи командирів бригад, від е, Міністерства оборони і е, Генштабу залежатиме якісне постачання боєприпасів. І е, я думаю, що зараз після відходу генерала Залужного почнуть випливати факти, е, ну, я б сказав, маніпуляції боєприпасами, е, коли на потрібні ділянки фронту не потрапляють найнеобхідніші боєприпаси і доводиться там ледь не голими руками, особливо під Авдіївкою і Куп'янськом, відбивати атаки. Тому це, ця інформація дуже швидко спливе. Далі дуже швидко спливе, наскільки ну, генерал Сирський налаштований на ефективну роботу. Тому що зараз в новопризначених військових начальників може засвербіти руч, рученьки, засвербіти на предмет відвоювати якийсь шматок території, і, і можуть підго-, ну, непідготовлені війська погнати в наступ, і що призведе до колосальних втрат. Тобто головним маркером якості цієї кадрової перестановки буде не скільки відвоювання нових територій, скільки відстоювання підконтрольних територій і ну, максимально низькі втрати з українського боку. Якщо це буде, то в принципі в військах сприйметься ця, ця перестановка кадрова. Якщо ж раптом трапиться, що ну, буде повторена, бо в нас, нагадаю, що сухопутні операції планував Сирський, і е, ті, ну, той наступ на Запоріжжі, який пробував на, начепити на генерала Залужного, генерал Залужний як головнокомандувач, він інтегратор між видами військ, він, він планує стратегічні операції, він не планував фронтові операції. Це все на Сирському. І згадаймо, як наступ бік Вербового Роботиного, там скільки там було втрачено техніки, скільки на мінних полях підірвалося українських бійців. Тобто чиясь сверблячка на прорив, вона насправді, причому гнати війська на, на завідомо підготовлені противником мінні поля, це, це та Жуковщина, в якій звинувачують Сирського в військах. Його називали там або Жуков, або генерал.
Пане Володимире, але повертаючись до відставки і до комунікації Офісу президента, загалом нашої влади, коли дійсно все суспільство чекає пояснення, за що звільнили Залужного, натомість бачимо, що президент збирає якусь закриту зустріч для обраних журналістів, і після якої вони не мають права розповідати, що їм розповідав Зеленський, чому він звільнив Залужного. Що це за шапіто і, і чому таке відбувається, на вашу думку?
Це шапіто створене Єрмаком, щоб створити, створити ілюзію що для Зеленського, що він комунікує з цілим суспільством. Насправді журналістам заткнули рота, для чого їх в якості тумбочок запрошують на Банкову і чому вони ходять туди в якості підставок до мікрофона Зеленського. Це, це мені не зрозуміло. Тому можна сказати, що журналісти стали колаборантами, вони, вони не виступають в якості комунікаторів між владою і суспільством. Вони, по суті, на цій зустрічі перетворилися в адвокатів Зеленського. Нам не потрібна така журналістика. По-перше, це робиться на тлі того, що і Жозеп Борель, і, і ну, всі делегації, які відвідують, і, і посли Великої Сімки щоразу тикають Банкову про, про свободу слова, про порушення свободи слова. Яка це свобода слова, ми побачимо е, найближчим часом. Тобто, по суті, е, Єрмак створив е, таку теплу ванянку для Зеленського. Зеленський боїться зараз. Після, він, вони прекрасно розуміють, що е, вони зараз почуваються в якості наперсточників, які обдурили селянина. Але ж селянин поїде в село, збере своїх селян, приїде і відмітелить е, наперсток. Вони про це не думають, тому це, це така радість, так би мовити, злодюги, який, ну, зірвав сережку і, і радіє, що сережка в його руках. А, а що буде потім, їх не цікавить. На жаль, вони, вони по суті зараз провокують суспільство на протестні дії.
Пане Володимире, а ще цікаво з вами обговорити ті вимоги і ті норми, які вчора президент Зеленський артикулював у своєму зверненні до громадян. І, зокрема, от він говорить про те, що він очікує найближчим часом від Збройних сил України, і ми так розуміємо, від безпосередньо генерала Сирського, те, що на столі має з'явитися реалістичний детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також, от, зокрема, серед тих норм і йдеться про те, що треба розв'язати проблеми з логістикою. І от, зокрема, пан Володимир Зеленський говорить про те, що Авдіївка не повинна чекати, поки генерали з'ясують, де в них на складах застрягли дрони. Ну і ще один цікавий пункт – це те, що треба, має бути виправлена надмірна чи та невиправдана численність у штабах. Ну і ще один такий пункт – це що буде у структурі Збройних сил України створений новий рід сил, це сили безпілотних систем. Цікаво, як ви розцінюєте ці норми і чи це не є теж якимсь відволіканням уваги і пересмикуванням ковдри і така своєрідна дискредитація пана Валерія Залужного, себто, що він з такими нормами не впорався, то через це, власне, і повинен піти у відставку, і натомість на його пост повинен прийти Олександр Сирський.
По-перше, ми спостерігаємо інтелектуальне злодійство, тому що ідею технологічної війни висловив якраз генерал Залужний у своїй статті в Сі Ен Ен. Ця колонка готувалася заздалегідь, вона не по... швидше за все, що її з'ява остаточно переконала Зеленського, що треба забирати Залужного, оскільки Зеленський на тлі Залужного виглядає інтелектуальним карликом. Тому е, цей страх, він, він врешті втілився. І е, для того, щоб перехопити ініціативу е, генерала Залужного, вони видали указ. Це, це такий стиль, що б не трапилось, треба видавати указ. Далі бюрократи це все заялозять, і з цього роя не вийде, як відомо, мало, ну, нічого хорошого. Тобто на рівні указу це все буде колошматися десь, потім його будуть виймати з загашника, махати перед носом розлютованому натовпу і, і розповідати е, байки потенційним виробникам, комплектуючих до безпілотників і самих безпілотників, конструкторам. Ми бачимо, наскільки корумпована система по закупівлі безпілотників в Україні. Вона, вона гіперкорумпована і, на жаль, прихід Умерова і роль Умерова в звільненні Залужного свідчить про те, що від цього Міністерства оборони жодного добра чекати нам не доведеться. На жаль, Умеров став частиною е, такої трійки е, мілітарної е, Сирський, Зеленський, Умеров. Е, і е, ця трійка, боюсь, що вона покликана якраз не скільки допомогти перемогти Україні, скільки заретушувати, замилить всі помилки Зеленського напередодні війни і в перші місяці війни.
Пане Володимире, а от цікаво, з огляду на ці вимоги, які висловив президент Зеленський, чи не намагається він заздалегідь розподілити відповідальність за якісь програші чи перемоги, можливо, на фронті з Олександром Сирським, чи не, не намагається він заздалегідь, так би мовити, перестрахуватися?
Ну, насправді Сирський – це швидше призначення, яке зручне для перемовин з Росією. Нагадаю, що брат Сирського і батьки Сирського проживають в городі Владимир Російської Федерації. І жодне за час, за два роки війни, жодних е, замахів з боку влади або ветеранів війни е, на батьків Сирського чи на брата не було. Очевидно, що в Москві не розглядають Сирського як е, найбільше зло, проти якого треба воювати. Е, е, очевидно, що на Банковій, от дивіться, як, як ця відставка Залужного була підсолоджена, наприклад, обмінами сто полонених з боку Росії. Це, це ж, це ж насправді це спосіб підсолодити. Далі інша, інша комедія. Путін, який передає через Такера Карлсона листи Богдана Хмельницького. Це, це що таке взагалі? Тобто зараз суспільство повинно дуже-дуже приглядатися, тому що мені здається, що на Банковій починає розігруватися сценарій, яким би чином е- згорнути бойові дії, е- десь заморозити все на лінії розмежування і спробувати переорієнтувати гроші на війну в гроші на якусь соціалку. Це дійсно може бути серйозним трампліном для просування з посади прем'єра того ж самого Єрмака в якості висуванця бюрократії на посаду президента. І от чому я починав нашу розмову з історією аналогічною із Віктором Ющенком. Так от, вийшло так, що Віктор Ющенко став висуванцем вулиці, так би мовити, народу, а Віктор Янукович став висуванцем бюрократії і олігархату. І зараз ми приходимо до того ж самого сценарію, коли Єрмак в якості прем'єр-міністра може стати потім на президентських виборах висуванням, висуванцем олігархату і бюрократії, а генерал Залужним висуванцем української вулиці, українського народу.
Та цікава перспектива, але на сам кінець, пане Володимире, також цікаво, то для чого Зеленський все-таки нагородив званням Героя України Валерія Залужного поряд із Будановим після того, як звільнив, що це було взагалі?
Так оце, оце ж весь, весь цинізм полягає в тому, що навіть в цьому сенсі нагороду генералу Залужному розмили тим, що його, його поставили в натовп поряд із генералом Будановим. Ну, насправді генерал Буданов теж заслуговує цієї нагороди, щоб ми не, не казали, попри те, що він постійно влипає в якісь медійні скандали, але ГУР веде просто, ну, фантастичні операції, які колись потраплять у багато всіляких підручників. Але просто навіть, навіть оцей жест, він був зроблений політтехнологічно, аби розмити вагу генерала Залужного, зробити його членом команди, членом, ну, одним із багатьох. Насправді Залужний не один із багатьох, і це ну, ставлення з боку військових про це нагадує Зеленському. Справа в тому, що в Зеленського немає яскравих фігур рівня генерала Залужного. І він хоче заретушувати Залужного вірними собі, хоча, ну, я б сказав, що не зовсім тьмавими фігурами, бо Буданов не, не, не тьмава фігура, він, він виразна, але він, він не має жодного шансу в, в політиці. А от генерал Залужний, попри те, що він всіляко цурається, я чому нагадав про Ющенка? Бо Віктор Андрійович Ющенко після звільнення із посади прем'єра всіляко цурався політики. Він, він, йому було комфортно існувати в рамках, ну, певної еліти кучмівської, і він довго е, якось не, не ризикував з цією елітою конфліктувати. Врешті-решт, ну, саме життя його змусило піти на цей конфлікт, тому е, я думаю, що певну еволюцію пройде і генерал Залужний, поки, е, оскільки його е, ну, будуть, будуть пробувати е, загнати в сіру зону без права голосу. Але насправді навіть відставлений генерал Залужний зараз може бути дуже-дуже корисний державі, якщо, наприклад, на ньому, на нього покладуть, бо Єрмак придумав там спеціальну групу по е, пришвидшенню е, набуття членства в НАТО. Якщо генералу Залужному покласти в, у відповідальність спеціальну комунікацію з НАТО і спеціальну комунікацію з Рамштайн, тобто він, щоб був уповноважений України на цих майданчиках, то він був би дуже корисний навіть в цій ситуації. Але мені здається, що якраз для Зеленського головне завдання створити ситуацію, коли б генерал Залужний не мав жодних контактів, особливо на міжнародному рівні.
Пане Володимире, але якщо все-таки така пропозиція буде від Офісу президента, і от ви говорите, що Залужному можуть запропонувати, скажімо, вести якісь певні переговори із НАТО, із вступом до Європейського Союзу України, то чи погодиться пан генерал на таку пропозицію, на таку угоду? Чи можна це заздалегідь передбачити?
Ну, тут, тут, тут це якраз той випадок, коли це, це така дипломатія, яка не вимагає складання е, ну, е, повноважень у війську. Тобто його можуть наказом призначити як, саме як військову е, фігуру, е, саме як, ну, доручення як військов, військовому комунікатору. Е, тут за ним зберігається звання і, і служба в Збройних силах. І це було б, це, ну, в даній, в даному випадку це був би найраціональніший вихід. Але мені здається, що на Банковій головний страх полягає в тому, щоб не допустити Залужного в систему міжнародних комунікацій. Ми пригадуємо, як йому, як йому представили супроводжуючих, коли він їхав на зустріч з Марком Міллі до Польщі, і там був шок з, з американського боку, що, що це за шльоцики приїхали супроводжувати головнокомандуючу. Потім, як його не пустили на зустріч військового комітету НАТО, тобто, насправді, Зеленський з одного боку кричить, що він за, за членство України в НАТО, але руйнує всі комунікації, бо членство в НАТО передбачає багаторівневу комунікацію, в першу чергу військову комунікацію, а в другу чергу політичну. Хоча, звичайно, політична комунікація там на першому місці, тобто за вагою при формуванні прикінцевих рішень НАТО, політики на першому місці, військові виконавці. Але якраз зараз нам необхідна комунікація саме на рівні військового комітету НАТО і міжштабна, між, між головкомами. Тому я боюсь, що Сирський якраз з Сирським буде певна недовіра в спілкуванні, і Зеленський підло дуже поступив, тому що західні розвідки прекрасно знають, що в Сирського родина в Росії.
І на сам кінець, пане Володимире, от підсумовуючи нашу розмову, все-таки хотілося б почути від вас ті міркування, в яку військово-політичну фазу входить Україна наразі і що очікувати у найближчому майбутньому з огляду на це звільнення генерала Залужного і призначення генерала Сирського.
Ну, мені здається, що зараз гра починає вестися більш швидше не на рівні такого військового тиску на Росію, скільки е, ну, вибивання е, економічних можливостей Росії і формування переговорної позиції саме через обвал економіки Росії. Можливо, що Росія й дозріє несподівано, бо в Росії, за свідченням філософа і літературознавця Василія Розанова, все відбувається миттєво, Росія обвалилась за три дні, як говорив про сімнадцятий рік. Тобто ми пам'ятаємо, що Росія ж так само, Радянський Союз обвалився за три дні під час заколоту дев'яносто першого року. Тому не виключено, що може Росія зайти в таку фазу. Такий сценарій, очевидно, програється в середовищах інтелектуалів, синктенків, в першу чергу американських і європейських. Бо ну, жодна, жодна із серйозних аналітичних структур не прораховує сценарію, коли на територію Росії доведеться вводити якісь війська для підтримання правопорядку. Це, це страшний сон, але всі сценарії підтримки України зводились саме до того, що Росія вичерпається в силу внутрішнього конфлікту. Тому мені здається, що е, ну, очевидно, що на Банковій грають в лотерею в надії, що Росія обвалиться за три дні, і тоді в руки Зеленському потрапляє якийсь неймовірний козир, з яким він може купити собі індульгенцію і продовження у владі своїм нинішнім п'яти-шести ефективним менеджерам.
Але чи не заграється Банкова у цю гру?
В неї немає виходу. В неї, в неї, тобто скидання Залужного – це був останній козир. В неї більше нічого немає. Їй, їй лишається тільки наперстки і локшина на вуха простих українців. Тому що економічно покращити ситуацію в Україні вони не можуть, зупинити своїх злодюг вони не можуть. Для них баланс у розкраданні держави важливіший, ніж, наприклад, сприйняття українцями їхньої влади. Тобто їм, їм крадеться, доки крадеться, а там Бог покаже. Приблизно такий стиль поведінки, куди крива винесе. Тобто вони вже не вірять, що Зеленський буде, ну, тим е, е, хлопчиком з сопілочкою з міста Гамельн, який заведе щурів кудись в правильне місце. Тобто тут, тут швидше за все, що е, Поки що інерція такого, ну, розпіла е, працює і е, сподівання на диво.
Що ж, дякуємо, пане Володимире, за ці міркування, за цей невеличкий аналіз. Володимир Цибулько, політолог, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. І, звичайно, з паном Володимиром поговорили про звільнення з посади головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного і призначення на цю посаду генерала Олександра Сирського. На все добре і тримаймося.
Все, дякую.